У справі щодо вбивства Ірини Фаріон продовжують допитувати свідків. Сьогодні покази давала мама В'ячеслава Зінченка, якого обвинувачують у вбивстві. Вона розповіла про затримання сина. Відеозйомка на той момент була заборонена.
Показували деякі відео. Я зразу сказала, що це взагалі не він. Тому що, по-перше, не схожий, по-друге, хода зовсім не та, мені показували, як він ходить. А я свого сина на полі узнаю серед всіх.
Ми заслухали маму Зінченка, яка нічого достеменно не знає про свою дитину, чим її дитина займається, чим цікавиться і так далі. І в сім'ї Зінченка ми самі могли почути ставлення до Ірини Фаріон негативне.
Також допитали понятого, який був на місці злочину, і свідка захисту, якого заявили в останній момент. Його теж заборонили фільмувати. За його словами, він бачив людину, яка сиділа в панамі на лавці біля будинку Фаріон.
Чи пізнаєте ви обвинуваченому Зінченко?
Ні.
Внизу?
Він його зовсім не похож.
На що саме ви можете зараз стверджувати, що це не
Ну, не похожий зовсім взагалі. У того менше були очі, а та у тої людини, ну, трошки більше. І ріст він вищий, а той менший.
Мені здається, що він дуже нахабно себе поводив, який жив на Липинську, я не пам'ятаю, здається, його звати Олександр. Але цей саме Олександр, якого так хвалили адвокати обвинуваченого вбивстві Ірини Фаріон Зінченка, в Тіктоці, в мережах, в стрімах секти Зінченка, я мушу це взяти, бо я таке ще не чула. Він мені погрожував і казав, що на мене треба надіти на голову друшляк і вдарити кувалдою. Ось такі е, свідки від Зінченка, ось такі прихильники Зінченка.
На наступному судовому засіданні планують допитати батька підозрюваного. Іванка Дусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.